Всім дай Боже здоров'ячку. Ну, ви розумієте, ходжу і не можу пройти мимо, щоб не показати оцю красу. Ви подивіться, ну то 2 неділі то точно, як вона квітує. Ще подивіться, скільки пупенок. Така маленька тут, тут, бачите, скільки тут ще буде квітувати. Ну, була би я знала, що вона після того, як я пізно позрізаю, більше не заквітує, я була би не обрізала. Ну, але це є для мене урок. Тепер покажу. Ви подивіться, що ся робить з моїми туйками. І знову 4 штуки йде на вильот. Я вже не знаю, чесно, ну я вже точно їх купляти не буду. Ну, бо це одна витрата грошей. Тут моя отака старий сорт, ото красуня моя. Не знаю, за що я її люблю, бачу, що вона знову отак підгниває. Але я її люблю. Отут теж старий сорт, але тут ще тільки відкрилося. Львівщина нині дощі. Західна Україна, вон все знову заростає. Ай-яй-яй-яй-яй, але як то тепер обробити при дощах? Тут мій Майтауер. Яскраво-яскраво цеглова, але потім, як вона відкриється, вона вже потрішечки починає така бути брудно цеглова. Ну нічого, це є в'юнка троянда, бачите, високі пагони. Ой! О, вже затолочила. Ще ся вб'ю. <laughs> Отака висока. Коли вона думає квітувати, я не знаю. Ви дивіться, скільки тут ще бутонів. Що вона запланувала, я її не розумію. Так. Тут мій бузочок білий, я його втикнула, де було місце. Тепер почалися дощі, і треба його пересадити звідси на постійне місце, але я ще щось, я була би вже пересадила, але я ще щось хитаюся, не розумію, де його місце. Ну, тут моя така новенька червнева висадка, вже другий раз квітує. Отут я вже навіть пагін пригнула. Не знаю, можливо, треба більше земельки, бачу, бо пішли дощі і розмило землю.
Можливо, прийметься і буде ще один кущик, тому що той пагін так майже лежав на землі, і тому я його присипала землею. Оце я хотіла ідентифікувати і <laughs> дійшла до висновку, що це є мохана. Але, знаєте, вона вже другий раз квітує, але то ще цього року, я думаю, що якісь висновки робити на рахунок сорту, я думаю, що це ще зашвидко. Бо бачу, вони міняються. Тут таке червоне, такий реверс з червоним, не червоне, а з червоним. Ну, не знаю, не знаю. Що би то не було, але мені подобається квітка. Квітка бокаловидна, дивиться догори. Так, йдемо далі. Отут моя любима Верано. Це є точно Верано. Та чорна облямівочка, оце по боках, бачите, така облямівочка, отакі пелюстки у вигляді човників. Це є вона. Ну, пішли дощі, але вона дуже довго вже квітує. Вона у мене другий рік. І знов вертаюся до того, що не треба спішити, не треба шукати їм назви, хоч, знаєте, хочеться знати, як вона називається. Попереднього року вона цілком була інакша. Аж тепер вона себе показала. І в висоту, ви подивіться, що вона теж задумала. Ану, скажіть мені, вона хоче ще квітувати. При тому, що кажуть не обрізати. От квітка стоїть на місці, ніхто її не обрізав, але вона планує далі розпускатися. Тут так само, бачите, зараз, зараз не можу злапати. О, так само вона планує на осінь показати себе ще кращою і кращою. Ви знаєте, вона такого попереднього року була така, що я, ну, задумувалася, щоб її викинути. Але нині я щаслива, що я її не викинула, бо це отака краса. Так що ніколи не треба спішити. Тут моя Red Intuition. О, вся в пупенках. О.
Вся в пупенках. Тут внизу так само. Рядом в неї по сусідству керіо. Так само не менш красива, не менша. Вони там ті роки були маленькі. Я так бачу, що вони з роками набирають свою красу, свою висоту, ширину. О, теж купа бутонів. Оце в мене Black Бакара. Бакара, Бакара. Так само купа квітів, купа бутонів, але вона класно відкривається. Ну, ті бутони мене зводять з розуму. Оці такі закруточки мініатюрні. А, як я їх люблю. Так, все треба робити, пішли дощі і робота зупинилася. А треба далі полоти, обсапувати, викидувати. Оті майори вже потрібно викинути, бо вони від дощу всі попереверталися. А тут моя примадонна. Отака красуня. Але вона мені за літо, ви знаєте, скільки крові п'є з тими своїми тріпсами, що я словами не можу передати. Ну, ще не розібралася, як зробити, щоб їх було менше. Ну, напевно, наперед оприскувати, так, як для профілактики чи що. Хто знає, підказуйте, пишіть, буду вдячна. Так, це отут. Отут такий бутончик теж. Вона строго дивиться догори. Отут. Ну хіба не красуня, га? Ну хіба це не краса? Ай-яй-яй-яй-яй. Тут рядом вишнева. Тут дельфініум <laughs> вже відквівший, але крику, шуму роблю на цілий світ. Така я щаслива, що він у мене є. Але один я, певно, сполола і викинула, не поставила тичку. Щось думала, що я буду пам'ятати, тепер я його шукала і не знайшла. Тут така ще не відкрилася, тут теж ще не відкрилася. Так, ідемо далі. Отут моя знов любимка-любимка. О, це моя так само дивиться догори люксор. Бутончики акуратні, маленькі. Хоч я тепер накупляла і таких англійських троянд. Так, дивлячися ваші відео, і теж мені десь Далеко в душі воно закладається. Пробую, можливо, я ще перейду на англійські, але поки що в мене такі. Отут одна моя, ой-ой-ой-ой. Дивіться, отаке мале, чи то вона такий сорт низькорослий, можливо, бордюрна, чи що вона другий раз починає квітувати, але отаке мале, гілочку не тримає, перевертається. От її, вона в мене другий рік. Її я планую десь забрати. Не знаю ще де, десь, певно, то вже буде на другий рік, у ніжки якоїсь в'юнкої троянди, щоб вона мені прикривала ноги. Отак. Red Intuition, моя красуня. Теж маса бутонів. 1,70 м ріст, рівно зі мною. Отака краса. Ну, я вже кажу, не можу налюбуватися цієї осені. Літом, ну, літом теж деякі з них були непогані, але були непогані ті, котрі старі. А оті молоденькі, то, ну, вони ще себе не проявили. Ну, оця краса, краса, красезна. Та в мене кожна <laughs> краса красезна, тому що я люблю троянди, я люблю ромашки і я люблю оті такі квіти, які такими стрілками квітують. Типу дельфініум, шавлія. Ой, Боже, такими дзвіночками. Забула, отут маю, отут понасаджувала, отут все понасаджувала. Оті розтрипашки теж люблю льон. Ну, як вони називаються? Дівоча пам'ять. Як вони називаються? Коротше, одним словом, ви знаєте, що це. Там маю ще, буде квітувати, і думаю, що вона себе покаже Констанс, покаже себе моя теж любимка. Це англійська троянда. Вона чайно-гібридна, але квітку має в вигляді англійської, якщо я правильно говорю, бо я дуже мало маю знань для того, щоб говорити. Тут така буде Red Piano. Вона в мене давніше, але я її цього року пересадила сюди попід хату. Я тут ще зробила, понасаджувала он молодих, ті, що мені прийшли. Так трошки затінила баклажками, щоб як була сонячна погода, щоб їм було комфортніше приживляти, як приростатися. Господи, не згадаю, як правильно <laughs> сказати. Ой!
Так, отака. То Ред Піано. Ну, я її потім покажу, якщо вона відкриється. Я думаю, що відкриється. Я живу у Львівській області, але наше місто так низько, і воно дуже таке тепле місто по відношенню з Львовом. Моя донька живе у Львові, не раз кричить: "Мамо, похолодало". Я кажу: "Як похолодало? Ще не плач, не видумуй, тому що ще тепленько. У нас тепленько". О, і так, я теж працювала на фірмі. Фірма була львівська, але мала філіал у нашому місті. І так само ми спілкувалися з менеджерами, теж казали, у нас вже похолодало. Отаке, таке. Одним словом, тут ще моя Констанс. Теж все треба обкопувати. От тут трохи я вже підкопала. Тут Констанс, вона теж тільки планує квітувати. Вона вже в мене квітувала, але квітка така була, я бачила, що була навіть впевнена, що сорт цей, але квітка, знаєте, така була маленька, така неряхла. А тепер вона мені видала такий пагін десь висоту, я знаю, певно, метр. Вона теж була посаджена весною, але вона дуже-дуже була в поганому стані, коли я її купила. Я за неї боролася і виборола її життя. Ну що, мої дорогенькі, бувайте здорові, всім миру, злагоди й добра. І моє вам щире па-па-па-па.